Що зараз вони тягнуть ще страшніший законопроект, який має назву «Про комунальні послуги». Его уже три раза на второе чтение выносят, три раза сваливают. Значит, честно могу вам сказать, нас там вообще нет. Мы с вами, знаете, кто в коммунальных послугах? Мы с вами споживачі. Так вот, споживача там нет. Мы ніхто. Вводиться управитель, який буде з нас брати додатково, крім тарифа, абонентську плату за те, що він нам буде забезпечувати надання послуг. А що, у нас є вибор? У меня десять человек газ могут подать, двенадцать человек воду. Он будет выбирать лучший для меня вариант, але я ще буду додатково їм сплачувати. Але там передбачено, що можна забирати за борги хату. І це брехня, коли ви, от ви знаєте, що ми подали цей законопроект заборонити подавати, ну, забирати житло. Але в цьому законопроекті це передбачено. Ну, в зв'язку з тим, що їх мало хто читає, ці законопроекти, там же ж так, дають їм список, плюс-мінус голосувати, плюс-мінус, то там...
Хто ж пише за такі законопроекти?
А?
Хто пише такі законопроекти?
Цей законопроект, я ж сказала, ви не послухали, це Самопомічі законопроект, Альона Бабак.
А.
І той О С Б Б, і по комунальним послугам. Мы с ними дуже серьезно ругаемся, и поэтому они уже сейчас боятся, наверное, сами идти.
Ну, так.
Вот я слышу, почитала вчера, что они собираются уже объединяться с Саакашвили. Натворили таких вот этих законов. Ну, Бог им помощь, не про них речь. Я просто говорю о том, что у вас есть депутат, которого я видела раза два за два года в Верховной Раде. Так вы ему скажите, что он должен прийти и не голосовать, и максимально помогать сорвать этот законопроект, чтобы его не приняли по коммунальным послугам. Очень большая просьба. Тепер питання щодо оцієї ж індексації. Вони розуміють, вони не хочуть зробити. Говорять, нема сорока мільярдів. Не вірте. Ми написали, де їх взяти. Хто розуміється в економіці, в бухгалтерії, та я думаю, простые люди. Ви мене зараз просто поймете очень просто. За всі роки незалежності України є у нас кожен рік валовий внутрішній продукт. Це що в Україні виробляється, продається, послуги. Це те, що зроблено в Україні, передбачається за рік. двадцять дев'ять відсотків від тої суми завжди розподілялась через бюджет. двадцять дев'ять відсотків всі роки незалежності, крім останніх трьох років, розподілялась через доходну і розходну частину бюджету. Почав це Яценюк, бюджети чотирнадцятий, п'ятнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий рік, зараз те ж саме робить на е, сімнадцятий рік Гройсман. Не двадцять дев'ять відсотків з В В П, а чомусь двадцять шість. Мы задаем питання. А где три відсотка? Можно спросить? Знаете, сколько это? восемьдесят восемь миллиардов.
Тобто то, що завжди йде в бюджет, де воно дівається? Где эти три відсотка, які всі роки незалежності були в бюджеті? Хто, хто їх куда вывел? Где вот та речечка? Ни, даже ответа нет. тридцать миллиардов – это минимальная сумма, яку показали всі міжнародні організації, Україна виводить в офшори. Ви знаєте, що ми подали закон, перекрывает не только офшоры, оншоры, всі можливі виводи, даже.